Впродовж останньої доби в Росії заявили про начебто збиття 110 українських безпілотників, але, як повідомляють пабліки, під ударом був аеродром, точніше Мігалова. Міноборони країни-агресора заявило про знищення і перехоплення, яке сказала, понад 100 українських безпілотників в ніч проти сьогодні, а однією з ціллю був аеродром у Твері. На цьому аеродромі базується 196-й військово-транспортний авіаційний полк, який входить до складу 12-ї гвардійської військово-транспортної авіаційної власне дивізії. За даними на 2018 рік, дивізія дислокувалася якраз в Мігалово. Ну і також, згідно із відкритими даними, у Мігалово дислокується державна авіакомпанія 224-го літнього відряду. Це російське авіаційне підприємство, яке є дочірньою структурою до Міністерства оборони РФ. Тому і така ціль фактично могла стати мішенню українських дронів. В Росії загалом вже скаржаться про те, що за останні 4 доби там перехопили начебто понад 1200 далекобійних українських дронів. Ну, така цифра виглядає дуже перебільшеною. Це також частина російської пропаганди, яка націлена на те, аби у такий спосіб виправдати удари по українській території. Але тим не менше, можливо, і не 1200, та все ж таки українські дрони долітають і, схоже на те, б'ють туди, куди треба, і роблять дуже боляче для російського військово-промислового комплексу. Зокрема, як пише Defense Express, далекобійними ударами безпілотників повторно вразили завод «Енергія», а крім того, напередодні атаковано і хімкомбінат, перепрошую, «Азот». І от в ніч на вчора, в ніч на 24 травня, була чергова масована дронова атака по російській території. В результаті вражено щонайменше два підприємства, які серед іншого постачають продукцію в інтересах російського оборонно-промислового комплексу. Ну і черговий удар за допомогою українських дронів діпстрайків по російських підприємствах військово-промислового комплексу, як аналізує Defense Express, дозволяє побачити контури нової кампанії далекобійних ударів Сил оборони України.